Слава Богу, браті і сестри! Добрий час ми маємо сьогодні. Можемо вітати один одного таким чудовим вітанням. Мир тобі, дорогий брате, дорога сестро, і слава нашому Господу! Хочу сказати вам, що після обіду у нас буде особливе служіння. Особливе. Дуже навіть особливе. Жалко, що наші слова стають тільки гаслами. Для мене теж особисто. Ну, наскільки воно буде особливе для кожного із нас, буде видно. І у вівторок, і в п'ятницю. Особливий наш Господь, тому що любить нас і терпить нас. І слава йому за це. Тому відносімося до життя нашого і життя з Христом дуже серйозно. До речі, хочу сказати вам, що воно дуже швидко минає. І Біблія не просто каже нам так, що не просто так нам каже, вникай в себя і в учення, і займайся всім постоянно. Тому нехай нам Господь допоможе, слухаючи проповіді в неділю, жити не тільки гаслами, но і діями. Це завжди важче, тому що ми зустрінемося з собою. Ми просто подивимося собі у вічі у цьому зеркалі, у зеркалі Іакова. І прийдеться щось поправляти, і від чогось відмовлятися, що сьогодні дуже і дуже непопулярно. Особливо відмовлятися від зони власного комфорту. Бо життя з Христом – це не просто гасла, це жертва. І слідування за Христом – це не просто слухати недільні проповіді, але це стиль нашого з вами життя. Це реальні переміни, які відбуваються з дня на день. Я не кажу, що все і зразу получиться або вийде. Но жити переможним життям дає нам сили для цього Господь і Біблія, і Боже Слово. Тому нехай нам Господь допоможе. Кожному без виключення вникати в себе і в Писання, і займатися этим постоянно.
Багато чого для нас давним-давно не є новиною. Говорячи про той самий телефон, я сам страждаю на це. Якби кожен із нас, знаєте, в цьому сам собі признався. Це з одного боку. А з іншого боку, без нього собі людина уявити сучасне життя не може. Тому Біблія дає нам пораду, аби ми поступали мудро. Даже в цьому світі. Вміли фільтрувати інформацію. Знали міру всьому, міру. Для цього Господь дає мудрості. Лиш просто ми не, інколи не використовуємо те, що говорить нам Біблія. У кого із вас не достает мудрості, да просить у Бога. Як я такий розумний, освічений? тридцять п'ять років ходжу в церкву і буду у Бога мудрості просити. Та я вже такий розумний, що мені ніхто ніколи нічого не докаже. А може я перший якраз ж нуждаюся в тій банальній мудрості, аби мене Господь умудрив. Як підійти, як себе повести, що сказати і як думати. Тут нема часових рамок. Досвідчений, та вже можеш мудрості не просити. От ти там вчора покаявся та проси, бо, бо куди тобі без того? Най нам Господь допоможе практично підійти в першу чергу до самих себе. І я хотів би нагадати нам деякі слова із Святого Письма, із першого послання до Коринфянам, з тринадцятої голови, з п'ятнадцятої голови. Ох, чекайте, я майже... Ну, для начала давайте прочитаємо такий текст. Із першого послання до Петра, із вісімнадцятого вірша, із другої голови.
Я так загальним текстом прочитаю, а потім для себе в першу чергу виділю те, на що би я звернув увагу. Слуги, со всяким страхом повинуйтесь господам, не только добрым и кротким, но и суровым. Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. Даже отаким, бачите, здавалось би, звичайним соціальним категоріям звертається Боже Слово, но дуже деталізує. Звертаємо на це увагу. Я не хотів би про це говорити, айбо воно має значення. Ибо что за похвала, если вы терпите, когда вас бьют за проступки? Но если, делая добро и страдая, терпите, это угодно Богу. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Он не сделал никакого греха, и не было лести в устах Его. Будучи злословим, Он не злословил взаимно, страдая, не угрожал, но предал то судьи праведному. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами Его вы исцелились. Ибо вы были как овцы блуждающие и не имея пастыря, но возвратились ныне к пастырю и блюстителю душ ваших. Що значить, лише слово ранами Його ми ісцілились. Ісцілились не тільки, або маємо можливість ісцілятися не тільки фізично. Багато хто слідує за Ісусом Христом, досягаючи отакої цілі – отримати певне ісцілення. На жаль, є і такі випадки. Люди, не усвідомлюючи, слідують за Ісусом Христом до тої міри, покамість отримують отаку ціль, яку вони намітили для себе. Не розуміючи і не усвідомлюючи те, що зцілення безсмертної душі є набагато важливішим, набагато далекогляднішим. Зцілення нашої безсмертної душі, ранами Його ми ісцілились. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні піддали аналізу. Апостол Павел каже, исследуйте, исследуйте, в вірі ли ви?
Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Оце я би хотів, щоб ми в сьогоднішніх декілька хвилинах просто обдумали. Ісследували себе внимательно, до якої міри або до якої цілі приводять нас сліди Ісуса Христа. По слідам іти важко чи легко? Слід в слід іти важко. Но як нам сьогодні слідувати за Ісусом? Ранами Його ми ісцілилися. Якщо сліди Ісуса Христа ведуть не тільки до фізичного зцілення або досягнення певних цілей тут, на цій землі. Прикро, коли людина використовує служіння Богу лише для досягнення певних цілей. Є більш висока, вища ціль. Тому що сліди Ісуса Христа, вони, безперечно, приведуть нас до слави. Але за славою слідує дещо вище, до жертви. Слідувати і йти по слідам Ісуса Христа – це не просто слава. Це не просто гарно виступити чи участвувати в якомусь проєкті, аби за нас писали, говорили, фотографували, знали. Аби ми багато задіяли, може бути, якихось донатів, якихось, може бути, спонсорів. На жаль, ставляться і такі цілі на сьогоднішній день. Но іти по слідам Ісуса Христа, вони приведуть нас до жертви. Наскільки ми сьогодні готові, ідучи по слідам Ісуса Христа, на жертву? Це не просто слова на папері. Це віра, яка болить. Це віра, яка, яку ранять. Це віра, яка гурт загартовується внаслідок певних випробувань, негараздів, певних труднощів і сложностей, як було і в житті апостола Павла. Не всі його приймали, не всі його розуміли. Навіть друзі і то відверталися інколи від нього.
Сьогодні було згадано, Дімас оставив мене, возлюбив нинішній век. Як ви думаєте, як апостолу Павлу було це писати? Коли він раніше вважав його і називав його своїм сотрудником, якому можна було довірити те чи інше. На сьогоднішній день ми можемо розуміти, що він возлюбив нинішній век, ну не лишив Бога. От молодець! Своїм шляхом іде. Це заблуждення. Тому що возлюбити нинішній вік і служити Богу неможливо. Тому що ти будеш одному Богу служити. Сьогоднішні такі тренди навіюються і нам. Коли ми можемо так, як би мовити, і Богу служити, і один раз в місяць прийти, ну подумаєш, ну це ж християнство. Ну я ж Богу поклонюся, служити Йому буду. Це тільки на словах. Життя далеке і реальність зовсім не така, як ми її представляємо. І коли Христос зустрівся з такими людьми, случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет, где преклонить голову». Задумайся, брате і сестро, або я вмісті з вами. Як часто у нас такі заяви. Я пойду за тобою, куди би ти ні пішов. А де перемога над собою? А де жертва, де, де початок того мого християнства справжнього? Ми християни. Отакі заявки, знаєте, убаюкуючи нас. Всі ми християни. Так, звичайно. Но там починається наше християнство, де ми готові послужити ближньому. Заяви дуже добре. Гасла дуже хорошо. Люди не приводяться к Богу гаслами. Знаєте, якщо я вас тепер попрошу сказати одну річ, зробити одну річ, то ми зробимо такий невеличкий експеримент. І ви самі переконаєтеся. Будьте добрі, підніміть вгору тепер указательний палець свій. Підніміть. Хто підніме, наважиться? Підніміть, не бійтеся. Підніміть у залі. Ще підніміть, підніміть, не бійтеся. Один, два, три, чотири, п'ять, вверх, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і, по-моєму, одинадцять. Ну, може, я збився з толку, і там ще дванадцять.
десять відсотків із усіх піднятих чули те, що я кажу. Но люди здатні бачити те, що я показую. Хто підняв так званий указательний палець, той зрозумів, про що я кажу. Живий наочний приклад. Дорогі брати і сестри, тому апостол Павел і каже: покажіть у вірі вашій, покажіть. Не розкажіть, а покажіть. Розказати дуже можна легко, наставити, указати, іслідувати другого, діло другого іслідувати. І далеко не оглянути всі аспекти, зробити висновки з одної інформації. Для нас це достатньо. Звинуватити, послухати, зграбати все і з себе скинути. Ніколи не робім поспішних висновків. Якби Христос судив так, дуже би нам важко було. Господь знає, Господь все зважує. Я колись сказав, що ми бачимо одну мить, а Бог бачить все життя. Ми бачимо порок людини, порок бачимо, готові засудити, висновки зробити і так далі, списати. Но Бог бачить боротьбу, боротьбу бачить. Ти не знаєш, що відбувається і як відбувається далі. Но Бог все бачить і знає. Не робім висновки наперед. Я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел. Иисус сказал ему: лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. А другому сказал: следуй за мною. Тот сказал: Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему: предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди и благовествуй Царствие Божье. Життя з Христом – це виклик для кожного із нас. Це значить розп'яти своє «я». Не розпинати і не судити ближнього, а розп'яти власне своє «я» там, со страстями і похотями, так написано в Слові Божому. Ну у нас чомусь часто руки до цього не доходять. Часу у нас для цього немає. Якось не до того нам. Ми зайняті вроді великим ділом, но в той самий час це пусті балачки. Тому нехай нам Господь допоможе оцінити фразу «Я пойду за тобою, куди би ти ні пішов». Що стоїть за цими словами? Гасла не змінять світ. Гасла не змінять ситуацію навколо нас. Тільки реальні дії і реальні вчинки на основі перемін, які йдуть від Слова Божого. Да, це важко, тому що інколи треба переглянути і свій, можна сказати, словарний набір, і ряд своїх стереотипів, і відношень, міркувань, поглядів. Це жертва. Отам і починається наше справжнє християнство, яке, очевидно, не буде крокувати кілометровими шагами. Нехай воно продвигається вперед, потрошки, по чуть-чуть, но вперед, а не залишається обростати і киснути на власних амбіціях і власних наших поглядах, переконаннях. Еще другой сказал: я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Завжди минуле, воно заважає нам рухатися вперед, забывая заднее, простираясь вперед к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Но Иисус сказал ему: никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божия. Рука наша на плузі в Божому Царстві – це робота, це зосередження на цілі, на роботі, яку тобі і мені визначив Господь у своєму тілі. Це не просто чекати щось від іншого, або чекати часу, чекати якихось можливостей. Те, що ми в Ісусі Христі і в тілі Ісуса Христа, це уже можливість. Це уже той час, який даний тобі і мені. Тому не варто тратити сил і часу на те, щоб озиратися назад. Запам'ятаймо, це жертва. Це да, це той труд, де, можливо, треба йти з кимось у два поприща. Це, можливо, треба відмовитися від чогось свого.
Здається, це знову ж таки гасла. Ну нехай я борюся із своїми гаслами. Нехай я переживаю свої проблеми і труднощі, як мені їх втілити в життя. Наскільки мені це вдається, це моя особиста справа. Но Bible одинаково промовляє до кожного із нас. Це не значить, що в когось із нас є якісь преференції, що комусь можна тут послабити, а там трошки надавити. Bible виключає подвійні стандарти. Тут немає подвійних стандартів в питанні возложити руки на плуг. Ну, ти там слабший, чи то ти там такий якийсь то-то, давай тобі краще не братися за то. У тебе є свій плуг. І в тебе, і в тебе, і в мене є своя ціль і, і мета. Тому нехай нам Господь допоможе, ідучи по слідам Ісуса Христа, щоб ми не відволікалися від цілі, тому що воно приведе нас до реальної і вже в Ісусі приводить до жертви. Це до того, наскільки ми сьогодні готові пожертвувати. І в, то, і в тому самому прославити велике ім'я Ісуса, Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому нехай Йому буде честь, Йому нехай буде поклін і слава в житті нашому. А ми по порадам Святого Письма будемо вникати в себе, в учення і займатися этим постоянно. По словам Іакова, підійти до зеркала і розглянути те, над чим нам потрібно попрацювати. І не тільки сьогодні особливий день. Він був минулої неділі, минулих зібрань, особливий день. І як я вже на початку нагадав, і сьогодні вечором буде особливий день і особливий вечір. Тому що ми будемо проповідувати з цього місця і будемо казати, де ми зібрані двоє чи троє в ім'я Ісуса Христа. Там хто є серед нас? Христос. Нехай йому буде слава повіки. Амінь.